Добрий ранок, малята! Сьогодні нас чекає мандрівка, а до кого саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Має хвіст та не літає, має рот не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Малята, хто це? Вірно, це рибка. Сьогодні ми з вами мандруємо у гості до рибки. А ви знаєте, де може жити рибка? Так, вона може жити в річці, в озері, в морі. Малята, давайте ми з вами розглянемо рибку. У неї є голова, тулуб, хвіст, плавці та все тіло рибки покрите лускою. Саме такій будові рибка може плавати і дихати у воді. А тепер рибка хоче пограти з вами в гру, де ми будемо з вами розглядати картинки. Коли на картинці зображена одна рибка, то плескаємо в долоньки один раз. Ось так. А коли буде багато рибок, то плескаємо в долоньки багато разів. Ось так. Домовились? Тоді починаємо гру. Малята, дивіться уважно на картинки. Так, рибка одна. Тож плескаємо в долоньки один раз. А тут рибок? Вірно, багато. То плескаємо в долоньки багато разів. А тут скільки рибок? Вірно, багато. А тут? Вірно, одна рибка. Плескаємо в долоньки один раз. А тут подивіться, скільки рибок. Вірно, багато. Тож плескаємо в долоньки багато разів. Молодці, малята, гарно ми з вами пограли в цікаву гру. Також, малята, у озері, і у річці, і у морі є багато рибок. Рибки бувають великі та маленькі. Молодці, малята, сьогодні ми з вами гарно попрацювали. А на цьому все. До побачення!